Програма «Скринінг здоров'я сорок плюс» стартувала у Хмельницькому. Пройти обстеження у її межах можна, зокрема, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять, що розташована у мікрорайоні Дубове. Сімейна лікарка Тетяна Мазур розповідає, поки що записались двоє людей. Перше, що пропонують пацієнтам – пройти анкетування.
Кожне анкетування має свій профіль по серцево-судинним захворюванням, по цукровому діабету, депресивні стани, психіатричні захворювання і алкоголю, тютюнопаління.
Далі, залежно від відповідей, сімейний лікар скеровує на необхідні лабораторні обстеження. Вони допоможуть виявити ризики та запобігти розвитку серцево-судинних захворювань і цукрового діабету.
Пацієнти діляться на такі три групи. Здорові практично пацієнти, яким виконується тільки ліпідограма і глікований гемоглобін. Друга група – це пацієнти, які мають серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу. Третя група – це пацієнти, які мають цукровий діабет вже. І якщо маєш і гіпертонію, і цукровий діабет, це також пацієнти третьої групи. Для цих пацієнтів передбачений більш широкий спектр аналізів. Це електроліти натрій калій, це креатинін плазми крові, це загальний аналіз сечі, це швидкість клубочкової фільтрації та співвідношення альбумін-креатинін сечі.
Також скринінг дозволяє перевірити і стан ментального здоров'я. На обстеження одного пацієнта виділяється від шістдесяти хвилин до півтори години.
Може пацієнт самостійно записатися до координатора, телефони координаторів, які будуть приймати пацієнта, наприклад, проводити анкетування. В нас є на сайті, їх знає наш контакт-центр. Можна безпосередньо і в контакт-центр звернутися нуль вісімсот двісті два сто три, обрати одиничку. Можна звернутися за телефоном нуль сімдесят три п'ять двісті два сто три, це буде безпосередньо координатор. Зараз ми знаходимося на Ранковій один, це амбулаторія номер п'ять. Також у нас буде надаватися ця послуга за адресою Майборської шістнадцять, дві амбулаторії, третя і четверта. І в четвертій поліклініці Молодіжна дев'ять, також дві амбулаторії.
Скористатись програмою можна через тридцять днів після дня народження.
Якщо є Дія, приходить запрошення в Дії пройти скринінг. І на картку Дія через сім днів е, приходять дві тисячі гривень, які передбачені для проходження скринінгу.
Проте, якщо у людини немає біометричного чи закордонного паспорта, через Дію послугою скористатись не можна. У такому випадку варто оформити спеціальну карту у Приватбанку та звернутись до ЦНАПу. До слова, прийом пацієнтів за програмою «Скринінг сорок плюс» стартував і в амбулаторіях П М С Д номер два. Пройти обстеження можна за такими адресами: вулиця Подільська, п'ятдесят чотири, проспект Миру, шістдесят один та Зарічанська, тридцять. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.